Стандарти B B C дали збій. У лютому російська служба B B C опублікувала фільм «Українська війна. Інша сторона» британського журналіста Шона Ланга. Він висвітлює війну очима російських окупантів і виправдовує агресію Росії. Фільм транслює тези російської пропаганди. Наприклад, один з окупантів стверджує, мовляв, злочини росіян у Бучі – це брехня.
В Буче, в Ирпене были. Мы вышли первого числа, четвертого это в сети появилось. Мы сами увидели, друг на друга посмотрели, хотя этого не было, это вранье.
ООН задокументировала в Буче не менее семидесяти трёх случаев незаконных убийств и казней мирных жителей. Но я понял, что в тот момент расспрашивать о военных преступлениях было не время и совсем не место.
Намагаючись показати буцімто інший бік війни, Ланган створює викривлену реальність. Він доносить іноземному глядачеві думку, мовляв, тут не все так однозначно. Цей прийом використовує Росія, щоб показати, нібито вони не є однозначним агресором. Також дуже прикро, коли світ їй у цьому підіграє.